ОСЕЦЬКА Марія Олександрівна. "Розквітне калина над згарищем болю". Горить у вогні, та стоїть Україна, її не зламати ні бурям, ні злу. Над попелом бою зростає калина, несе своїм дітям надію ясну. В долинах і горах лунають гармати, та сяє крізь темряву промінь ясний, бо силу народу ніяк не здолати. З полів і степів чути клич голосний. Стоїть Україна, як скеля у морі, її не зламає ні вітер, ні грім. У кожному подиху, в кожному слові до ворога в нас лише злоба і гнів. Дитячі малюнки тримають у хаті, де мама синочка щодня вигляда, здіймаються в небо герої крилаті, і всіх нас об'єднує спільна біда. Розквітне калина над згарищем болю, зав'ється ланами вкраїнська земля, бо пам'ять про тих, хто боровся за волю, світитиме вічно, як ясна зоря. І кожна сльоза обернеться у роси, що вкриють поля, де зростає життя. З пекельної ночі, з руїн і тривоги відродиться сила й нове майбуття.